Вітаємо вас, шановні глядачі. За 10 хвилин розпочнеться вже другий на літніх зборах контрольний поєдинок спортивного клубу Дніпро-1. Футбольний клуб Хуст, сьогоднішній суперник. Поступово зростає сила опонентів Дніпра-1 у контрольних поєдинках. Після перемоги 5-0 на аматорським Севлюшем сьогодні проводимо гру проти новобранця, скажімо так, першої ліги України. За підсумками минулого сезону з другої ліги піднявся футбольний клуб Хуст. І сьогодні ми подивимось на цю самобутню команду. Залишайтеся з нами. Отже, в воротах Роман Мисак з'являється у Дніпра-1, лінія оборони 27-й Сергій Горбунов, 14-й Віталій Федорів, 22-річний Василь та Петро Луцєви. Забили 16 голів на двох у минулому сезоні у другій лізі. Василь 10 з них поклав. А зараз Домінго Бланко перебуває у таборі молодіжної збірної України, яка якраз сьогодні проводитиме свій чвертьфінальний поєдинок проти Франції. Це вже, звичайно, не аматорський рівень. Це достатньо міцна команда, яка готується до змагань у першій лізі. Небезпечний момент. І забиває Хуст, але робить це з положення поза грою. Здіймає арбітр прапорець. Гуцуляк. Танчик. Танчик іде далі сам. Танчик. Удар з рикошетом. І м'яч перелітає. Перелітає ворота. І кутовий тепер вже з ближнього до нас флангу. Розігран м'яч. Подача Горбунова, скидка від Федоріва. Ні, за межами поля вже було. Гуцуляк. Ще далі Пасічу. Танчик. Немає, здається, положення поза грою. Гуцуляк прострілює і Когут відкриває рахунок 1-0. 1-0 забиває Ігор Когут. Таки розкривають цей захист Хуста футболісти Дніпра-1. Хороша атака правим флангом, який був активним останні декілька хвилин. І бачимо, як Гуцуляк робить все для Ігоря Когута у цьому епізоді. Вже недовго залишилось і незабаром він також розпочне роботу. Ну і остання новина. Федорів, Бланко і Когут. Горбунов.
Ну, прицільно так подавав Сергій Горбунов. Тому разом з ним працював теперішній один з масажистів Дніпра-1 Василь Фільварков. Ось зустрілися. Удар виходить з воріт далеко. Левченко і Сергій Горбунов це бачить, забиває. Сергій Горбунов, 2-0 стає рахунок на 35-й хвилині. Контратака відрізає майже всю команду Хуста і перекидає Горбунов досвідченого Левченка. Гуцуляк розвертається, ніхто його щільно не зустрічає. Гуцуляк б'є, і Левченко у кидку лише відбиває удар. Точно у кут м'яч летів, до речі. Гуменяк. Подачу переривають Федорів, але на підбиранні нікого немає з партнерів. І удар здалеку вище воріт. Когут так трохи руками розвів, не було пропозицій у ту мить. Бланко, Бабенко і на третього у дотик класно. Бабенко, Горбунов буде одразу подавати. Тут Когут у штрафному. Пуріта приймає м'яч, Пуріта! І б'є вище воріт. Але забити не зумів. Танчик, м'яч у межах поля залишається. Іде далі Володимир Танчик, ріже кут. Наближається до штрафного. Володимир Танчик у штрафному. Удар! Блокує удар. Атакує Хуст. Правим флангом намагається провести свої дії. Фляшко. Проходить простріл. І хто тут? Поступилися м'ячем один одному Рубчинський і Пасіч. Пасіч. На Гуцуляка віддає Пасіч під удар Бланко перед воротами. Бланко не забиває. Мінго Бланко. Рубчинський, Бланко непогано комбінують наші хлопці. Не проходить пас у відповідь на Бланко, але він видряпує м'яч у захисника. Танчик перед воротами. Відбирає Танчик м'яч назад собі. Когут. Гуцуляк. Когут знову з м'ячем. З гострого кута б'є Когут. Що Каплієнко. Гаджиєв на правий фланг півзахисту вийшов, а Танчик змістився у центр. Бланко знову на ударній позиції. <laughs> І знову не забиває Мінго Бланко. Нехай буде так. Танчик відкривається і бачить він це Євген Пасіч. У штрафному вже Пасіч простріл! Трохи не встигає на нього Гаджиєв.
Валев. Добре ввів м'яч у гру на Дениса Жданова. Той тікає від суперника. Жданов вже у штрафному майданчику. Ківінда просить м'яч. Не влучає Даніель Ківінда. Гаджиєв. Ну, тут все бачить. Все бачить Ярослав Бучок. Ще один кутовий від Хуста. Тепер же подача точна. Там Пасіч проти Пилипа грає. Ляшко. Встигає Каплієнко накрити цей удар. І перехоплення тепер вже від Жданова. Прискорюється він поруч Ківінда. Ківінда приймає м'яч, іде у штрафний майданчик. Борисенко. Подає Борисенко, там відпрацьовує Пасіч, але скидає м'яч на Петра Луціва. Василь прострілює удар і не забиває, не забиває футболіст Хуста. Борисенко. І хороша передача від Борисенка. Обходить Валефа Василь Луців і забиває бомбардир Хуста. Ну, зважаючи на останні моменти, на останні хвилини, на те, що робив Хуст, що дозволяли, точніше, йому робити футболісти Дніпра-1, то, напевно, не дивно те, що зуміли таки відіграти один гол. Пасіч надійно. Гаджиєв повертає йому м'яч. Пасіч у штрафному майданчику. Простріл, Ківінда забиває гол. 3-1, ось упіймали. Упіймали суперника наші футболісти. Ось відбір Євгена Пасіча класний. Вмикається він одразу по флангу. Ну і Ківінда робить те, що має робити страйкер. У дотик випереджає голкіпера Хуста. 3-1. Від воріт, і Хана бачить, відгукуючись на підказки з лави. Макс Валев, Хан тікає від суперника у штрафному майданчику. Хан забиває Денис Жданов. Даруйте, звичайно, захопився я Ханом, напевно. І Денис Жданов робить рахунок 4-1. Денис Жданов, який активно відкривався в останніх декількох епізодах. Ось був момент, коли він у схожій ситуації тікав.